Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Напружена боротьба за Білий дім. Ні Камала Гарріс, ані Дональд Трамп не можуть здобути переконливої переваги в штатах, що визначатимуть долю виборів. За останніми опитуваннями, наразі обоє кандидатів у президенти мають приблизно однакову кількість голосів у Мічигані, Джорджії та Пенсільванії. Гарріс із невеликим відривом веде вперед у Неваді, Північній Кароліні та Вісконсині, а от Трамп в Аризоні. Утім, результати обох кандидатів відрізняються лише на кілька відсотків і фактично перебувають у межах похибки. Сім штатів, про які йдеться, ще називають хиткими, бо їхні політичні вподобання міняються з року в рік. Президентські вибори у США відбудуться п'ятого листопада. У Сполучених Штатах вже працює команда Т С Н. Найсвіжіші новини з американських виборів наші колеги розкажуть упродовж цього дня. Отже, доба залишається до історичних виборів у Сполучених Штатах Америки. Кандидати наступають одне одному на п'яти. Святослав Гринчук з імпровізованої студії Т С Н на Таймс-сквер у Нью-Йорку. Святе, розкажи, будь ласка, що зараз відбувається в Америці. Україна досить уважно стежить за цими виборами, тому що їх називають і доленосними, тому що Америка є одним з найбільших донорів у допомозі України. Отже, вам слово.
Дякую тобі, Ната. Будемо чекати від тебе наступних інформаційних випусків. А ми справді тут, у Нью-Йорку, на Мангеттені. Цього тижня Сполучені Штати Америки визначаться, кого ж обрати сорок сьомим президентом країни. Вибір, що матиме вплив, безперечно, не лише на Штати, а й на весь світ. Команда Т С Н, нагадаю, працює в Нью-Йорку, в місті, що є рідним для Дональда Трампа і для його бізнес-імперії, але водночас у місті, яке вже кілька десятиліть от більш активно підтримує на різноманітних виборах демократичну партію, тобто зараз підтримує Камалу Гарріс. Ну а новини з обох таборів, обох претендентів на президентське крісло мені допоможуть сьогодні відстежувати мої колеги-кореспондентки Т С Н, це Ольга Кошеленко і Наталія Фібрік. Оля працює в столиці, в Вашингтоні, а Наталія у штаті Флорида, де в ці дні базується команда Дональда Трампа. Отже, колеги, вам слово. Спершу, звичайно ж, ми Наталю розпитаємо, чому саме Флорида, а не, здавалося б, рідний для Дональда Трампа Нью-Йорк, але спершу до столиці. Ольга Кошеленко. Олю, отже, як у вас все за день фактично до вирішального голосування?
Ну, Свята, якщо можеш бачити, зараз я стою перед Білим домом і за мною вже зводять декорацію до інавгурації, до інавгураційного параду. Тобто інавгурація, як то кажуть, відбудеться за будь-якої погоди, хоча вибори завершуються лише завтра. Чому я кажу завершуються? Тому що дострокові вже тривають і майже половина, сорок вісім відсотків виборців проголосували. Станом на суботу, за офіційними даними, достроково свій голос віддали сімдесят п'ять мільйонів американців. Очевидно, остаточна цифра достаточно дострокового голосування буде навіть вища, адже воно триває ще і сьогодні в деяких штатах, а в деяких штатах завершилося. Це питання регулює влада навіть не штату, а конкретного округу у штаті. На дострокове голосування прийшло за статистикою на десять відсотків більше жінок, аніж чоловіків. Це дещо збільшує шанси Камали Гарріс, адже її електорат – це жінки і це молоді жінки, і а, кандидати сьогодні а, у Пенсильванії. А, чому у Пенсильванії? Це один з найбільших за кількістю виборців і стратегічно надзвичайно важливий штат. Часто зараз про нього можна почути, хто візьме Пенсильванію, той взагалі переможе у цих виборах. І от так було на минулих президентських виборах, скажімо так, чотири роки тому, коли змагалися Трамп і Байден, коли Байден переміг у Пенсильванії, от стало остаточно зрозуміло, що все, він перемагає і він буде президентом Сполучених Штатів. Тож кандидати кинули туди ударні сили. У суботу там виступала, наприклад, колишня перша леді Мішель Обама і співачка Аліша Кіс. А такий жіночий формат не випадковий, адже технологи кампанії чітко заміряють, які питання найважливіші для кожного конкретного штату. І в Пенсильванії це жіночі репродуктивні права. А сьогодні у Пенсильванії кілька мітингів зробить сама Камала Гарріс. Спочатку вона буде у Пітсбургу, а ввечері у Філадельфії. І, до речі, цей штат має одну з найбільших українських та польських діаспор у Сполучених Штатах. Тож можна сподіватися, що цілеспрямовані меседжі будуть і для цієї групи виборців. Для них велике значення має війна в Україні. У Філадельфії відбудеться завершальний концерт кампанії Гарріс. Просто неба на сходах музею мистецтв буде п'ятигодинний мітинг-концерт за участі таких зірок, як Леді Гага, Рікі Мартін, Опра Уінфрі. А на вихідних кандидатка від демократів, до речі, з'явилася в одному з найпопулярніших американських комедійних шоу. І про це я розповім дещо згодом. А зараз хочу передати слово моїй колезі Наталі Фібрік. Наталю, а що робить Дональд Трамп в цей останній вирішальний день?
Так, вітаю, Ольго. Ну, ми приєднуємося до ефіру зі штату Флорида, із міста Палм-Біч.
І тут дійсно літо, пальми, дуже багато людей красивих займаються спортом, бігають по берегу, і нас починає мучити сумління за всю ту кількість фастфуду, яку ми встигли тут з'їсти. І саме тут, у цьому місті, кандидат у президенти від республіканської партії Дональд Трамп проведе вечірку у ніч виборів. Флорида взагалі вважається червоним штатом і республіканським, тобто, і Трамп вигравав тут уже двічі. І зараз це курортне місто готується приймати виборчий штамп Трампа. А біля Конгрес-холу уже іде підготовка, там починають паркуватися автомобілі для телевізійних трансляцій. Ну і, власне, уже прибувають машини із кейтерингом, технічним обладнанням. Ми вже трохи могли це поспостерігати. Напередодні тут, у Флориді, завершився останній день раннього голосування, і а, тут голосували дійсно дуже-дуже активно. Люди стояли в чергах, щоб віддати свій голос. Відділ виборів штату повідомив, що тут проголосувало вже вісім мільйонів людей, це п'ятдесят сім відсотків усіх зареєстрованих виборців штату. Ну і сьогодні також я розповім, як Дональд Трамп веде свою кампанію і демонструє себе отаким от захисником і рятівником усієї країни, що стоїть на шляху а, ворогів, які загрожують Америці. І також він наполягає, що от зараз це останній шанс взагалі врятувати Америку, більше такої можливості не буде, а тому потрібно його обрати. Також ми розкажемо, які важливі питання для американців. Ну і от за моїми спостереженнями йдеться дійсно спочатку про економічний добробут. І я була здивована, що навіть тут, здавалося б, у курортній, безтурботній Флориді, люди також скаржилися на високі ціни на продукти, на бензин. А, і саме от з надією на економічну ситуацію багато хто підтримує Трампа і сподівається, що з його поверненням до Білого дому їхній а, добробут, власне, зросте. Ну і також а, хочу сказати, що у Флориді дуже важлива тема абортів. От Олю говорила а, ти про те, що жінки підтримують Камалу Гарріс. Ось тут у Флориді жінки а, можуть переривати вагітність тільки до шостого тижня, поки не чути серцебиття дитини. І це обмеження тут критикують, тому за опитуваннями Камалу Гарріс дійсно підтримує чимало молодих жінок. Тож кандидати змагатимуться за хиткі штати і за голоси тих, хто ще не визначився, або хто, в принципі, ходить або майже не ходить голосувати. От їх будуть переконувати, що потрібно все-таки віддати свій голос. Ну, а я ще нагадаю, що Вест-Палм-Біч – це резиденція Дональда Трампа, тому вже можна посперечатися, де він почувається удома, у Нью-Йорку чи у Флориді.
І сюди до Флориди він переїхав за часів свого президентства. Тут у нього розкішний маєток Мар-а-Лаго. Він його перетворив на ексклюзивний клуб, і членство в цьому клубі наразі коштує дуже дорого. Це мільйон доларів. Однак це також дає доступ до впливового кола або навіть можливість познайомитися, поспілкуватися із самим Трампом. І от як він уміє своє ім'я монетизувати, навіть із цього отримати економічний прибуток. От я думаю, про це цікаво буде поговорити, і ми зробимо це сьогодні впродовж нашого ефіру, Святославе.
Дякую вам, колеги. Ольга Кошеленко, Наталія Фібрік, кореспондентки Т С Н. Сьогодні з нами впродовж усього нашого спеціального ефіру. Не прощаємось з вами, тим паче, от як Наталя вже сказала, і Наталія, і Оля підготували для нас досьє на обох претендентів на ось це е, головне президентське крісло у Сполучених Штатах. Наталія Фібрік, зокрема, нагадає нам, як свій шлях до слави, до популярності, до одіозності, можливо, також до любові серед щонайменше половини американців торував Дональд Трамп. Отже, зараз досьє на попереднього і, можливо, і наступного президента Сполучених Штатів Дональд Трамп очима Т С Н.
Розкіш та блиск – це те, чого так прагнув молодий бізнесмен Дональд Трамп. Його батько, нью-йоркський девелопер Фред Трамп, дав дітям гроші і хороший старт. Однак Дональду треба було довести – він крутіший. І якщо батько будував висотки для робочого класу у Брукліні та Квінсі, Трамп мітив у саме серце Манхеттена. Це перший проект Трампа-молодшого, де його підтримав батько. Зараз розкішний готель у сімдесятих переживав занепад, та й взагалі Нью-Йорк тоді потерпав від боргів, бідності та криміналітету. А тому місцева влада не хотіла допустити спустошення в центрі Манхеттена і за дороговартісну реставрацію готелю пробачила Трампу податків на наступні сорок років. Далі були готель Плаза та Трамп Тауер із золотими літерами на фасаді, фонтаном і чотирма закладами усередині, баром, рестораном, кафе і ядкою з морозивом. І всі вони називалися Трамп. Головним інженером Трамп Тауер стала жінка, архітекторка Барбара Рес. Для тогочасної Америки це було вкрай незвично. Щоби додатково мотивувати будівельників, на майданчику розгорнули величезний постер Барбари у самому бікіні. Та імідж успішного бізнесмена похитнувся у дев'яностих, коли боргів у Трампа виявилося більше, ніж доходів. І стало очевидно, що масштабність та розкіш Трампу, певно, важливіша за економічну доцільність. Суди з інвесторами, гучне розлучення із першою дружиною Іваною Трамп, що саме дізналася про зраду з молоденькою актрисою Марлою Мейплз. Усе це шкодило бізнесу і псувало картинку.
Та й тут Трамп викрутився не як підприємець, а як селебриті і телезірка. Із конкурсами краси та суперпопулярним реаліті-шоу «Стажер», де учасники змагалися за право потрапити до нього на роботу, а найвідомішою фразою стала «Тебе звільнено». Уже тоді Трамп кокетував із тим, що одного дня стане президентом країни. Тож його висування в дві тисячі п'ятнадцятому році великою несподіванкою не стало, а от обрання ще як.
I, Donald John Trump, do solemnly swear That I will faithfully execute that I will faithfully execute the office of President of the United States.
Я, Дональд Джон Трамп, урочисто присягаю, що я буду сумлінно виконувати на посаді президента Сполучених Штатів.
From this day forward, it's going to be only America first.
З цього дня і надалі буде тільки так. Америка понад усе. Америка понад усе.
America first.
Із перших днів при владі Трамп сварить європейців і вимагає від них більше платити в НАТО, його рукостискань побоюються, а тодішній канцлерці Еф Ер Ен Ангелі Меркель він узагалі відмовляється тиснути руку, вдаючи, що не дочуває. Натомість він демонструє порозуміння із диктаторами, зустрічається з правителями Північної Кореї та Росії. Тоді, у дві тисячі вісімнадцятому році, я була єдиною журналісткою від українських ЗМІ на прес-конференції Путіна і Трампа у Фінляндії, в Гельсінкі. І дуже добре пам'ятаю той обмін люб'язностями, коли Путін подарував Трампу офіційного м'яча чемпіонату світу з футболу. Трамп того м'яча узяв, поплескав, обіцяв привезти сину і жбурнув у бік дружини. Тільки Меланія ловити того м'яча, очевидно, не збиралася. Водночас саме за Трампа Україна отримала протитанкову зброю, а Німеччина – прочуханів за продовження будівництва російсько-німецького газогону «Північний потік два». Утім, справжні неприємності на посаді для Трампа були пов'язані з Україною.
Of impeachment stands adjourned sine die.
He has betrayed our national security, and he will do so again.
Він зрадив нашу національну безпеку і зробить це знову.
He has compromised our election, and he will do so again.
Він скомпрометував наші вибори, і він зробить це знову.
You will not change him.
Ви його не зміните.
You cannot constrain him.
Ви не можете його стримати. Він є тим, хто він є.
He is who he is.
Правда для нього мало що значить, а порядність взагалі не має значення.
Truth matters little to him. What's right matters even less. Decency matters not at all.
Спроба імпічменту через імовірний ультиматум українському президенту Володимиру Зеленському та погрози припинити військову підтримку і скасувати зустріч у Білому домі. Потім спроба другого імпічменту вже після виборів, коли Трамп відмовляється визнати поразку, говорить про фальсифікацію виборів і збурює натовп збиратися біля Капітолію, що потім переросло у штурм парламенту.
Now it is up to Congress to confront this egregious assault on our democracy.
Тепер справа за Конгресом протистояти цьому кричущому нападу на нашу демократію.
And after this, we're gonna walk down, and I'll be there with you.
І після цього ми підемо туди, і я буду там з вами.
We're gonna walk down.
Ми підемо туди.
We're gonna walk down anyone you want, but I think right here, we're gonna walk down The Capitol.
Я думаю, що прямо звідси підемо до Капітолію.
Вандалізм, смерті, безпорадні поліцейські. Важко було повірити, що це відбувається в Америці двадцять першого століття.
З найвіддаленіших куточків країни до середмістя Вашингтона з'їжджаються обурені виборці. Слідом за своїм президентом вони відмовляються визнавати Джо Байдена переможцем. Шістьох відчайдухів напередодні заарештували за носіння зброї без ліцензії.
Тепер, упродовж цієї виборчої кампанії, Трамп називає Гарріс та Байдена ганьбою для країни. І навіть його заяви про те, як мігранти їдять домашніх тварин, після чого світ вибухнув мемами, не похитнули любові його фанатів. Однак цей епізод, навпаки, покаже гострий політичний хист Трампа, коли після пострілів і замаху на своє життя під час передвиборчого мітингу він створює унікальну картинку для всього світу. Закривавлений, розхристаний, на тлі американського прапора, він не дає вивести себе просто так, згорбленим і наляканим. Він войовничо підіймає вгору кулак і кричить «Fight! Боріться!» І наелектризований та збурений натовп підхоплює заклик. Трамп чимало говорить про ядерну зброю і лякає можливістю Третьої світової, а ще впевнений, якби президентом був він, Путін узагалі би не пішов на Україну війною.
I stopped wars with phone calls.
Я зупиняв війни телефонними дзвінками.
Russia should have never happened.
Росія ніколи не повинна була б воювати з Україною.
With Ukraine would have never happened if I were president.
Якби я був президентом, цього б ніколи не сталося.
Would have never happened. There was no talk of that. We were worried about a certain person winning the election.
Ніколи б не сталося. Ні, про це не було б жодної розмови.
We had some very good polls.
Кожен американець був у більшій безпеці за президента Трампа.
And if that happens, you're not gonna have any third world wars.
Насправді весь світ був у більшій безпеці, коли я сидів за цим красивим столом в овальному кабінеті.
Every American was safer under President Trump. In fact, the entire world was safe.
Російську війну проти України Трамп обіцяє закінчити за двадцять чотири години певною чесною угодою. І неодноразово зазначає, що для цього Україні, можливо, доведеться віддати свої території.
У нас дуже хороші відносини, і у мене також дуже хороші відносини, як ви знаєте, з президентом Путіним. І я думаю, що ми переможемо і вирішимо це питання дуже швидко.
Я сподіваюся, що у нас кращі стосунки.
Абсолютно. Але для танго потрібні двоє.
Колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп уже не незнайомець, але досі цілковито і повністю непередбачуваний. Наталя Фібріх та Денис Савченко, Т С Н один плюс один.